Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про щось, що є у кожного з вас на кухні, але про що ви точно не знали всієї історії. Це цукор! Так, цей білий порошечок, який ми щодня кидаємо в каву, колись коштував дорожче за золото. Уявляєте? Ваші предки могли б продати свою золоту каблучку і купити пачку цукру. Це не жарти, це історичний факт. Цукор з'явився не в Європі, як багато хто думає. Його батьківщина – Нова Гвінея та Південна Азія. Там близько 10 тисяч років тому люди вперше зустрілися з цукровою тростиною. Але тоді вони не робили з неї цукерок. Ні-ні, вони просто жували цю тростину, бо вона була солодкою. Уявляєте собі, стародавні люди ходять і жують палички, як сучасні люди жують жуйку. Дуже кумедно. Першими справжніми цукровими майстрами стали індійці. Близько 500 років до нашої ери вони придумали, як з соку тростини робити цукор. Вони називали його шакара. І ось цей шакара почав свою подорож світом. Араби, які завойовували Індію, побачили цей чудовий продукт і подумали: «Ого, це ж треба забрати з собою!» І забрали. Так цукор потрапив на Близький Схід, а потім і в Європу. У середньовічній Європі цукор був розкішшю. Королі та королеви показували свій статус тим, скільки цукру мають. Уявляєте сучасних багатіїв, які хизуються дорогими машинами? А тоді хизувалися цукром. Були навіть цукрові скульптури на бенкетах, замки, тварини, все з цукру. І після бенкету їх розбивали. А потім прийшли хрестоносці. Вони повертались зі своїх походів не тільки з історіями про битви, а й з цукром. Цукор використовували навіть як ліки, лікували ним рани, хвороби, все що завгодно. Це як сьогодні сказати: у вас болить голова? З'їжте ложку цукру. І люди вірили, що це допомагає. Але справжня цукрова революція сталася, коли Колумб привіз цукрову тростину на Карибські острови. Там ідеальний клімат, сонце, тепло, дощ. І тут почалося масове виробництво. Але, на жаль, ця історія має темну сторону. Для роботи на плантаціях потрібні були робітники. І туди почали масово завозити африканських рабів. Мільйони людей були змушені працювати на цукрових плантаціях. Це трагічна сторінка історії.
Але Європа не хотіла залежати від заморських плантацій, і тут на допомогу прийшов цукровий буряк. Так, звичайний буряк, який ми їмо в борщі.
У 1747 році
Німецький вчений Андреас Марграф виявив, що в буряку є цукор, але довго не могли отримувати його в промислових масштабах. І лише у 1801 році з'явився перший цукровий завод у Сілезії. І ось так Європа почала виробляти власний цукор. Цікаво, що сьогодні 80% світового цукру виробляється саме з буряка, а не з тростини. Уявляєте? Ця рослина, яку ми вважаємо просто овочем, стала головним джерелом цукру у світі. А тепер найцікавіше – ціна. У 17 столітті кілограм цукру коштував як річна зарплата звичайного робітника. Ось така історія простого білого порошечка, який стоїть на вашій кухні. Він подорожував світом, був дорожчий за золото, був ліками, став товаром, який змінив історію багатьох країн і врешті-решт став доступним кожному з нас. Отже, наступного разу, коли ви будете кидати ложку цукру в свою каву або чай, згадайте цю дивовижну історію. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!